Попри всі складнощі, які виникають в умовах сьогодення, варто не забувати й про тварин. Особливо про тих, які опинилися у складних життєвих обставинах. Про них у Кременчуці піклується ка пе «Спецсервіс-Кременчук». На території підприємства планується ремонт. Вже визначено основні напрями роботи, перспективи і плани.
Насправді людину характеризує багато в чому ставлення її до природи і до тих безпритульних тварин, які в нашому місті, собак і котів. І дуже дякую колективу і Валерію Володимировичу особисто за те, що вони не байдужі до цих проблем. Зараз на фоні війни, здавалося, це відходить на третій, п'ятий план, але ні. Ми маємо виховувати в суспільства нормальне ставлення до цих тварин безпритульних, давати можливість їх вилікувати, давати можливість знайти їм родину. За вашу роботу.
Дуже вам дякую, Віталій Олексійович, за розуміння того, які потреби необхідні для цього підприємства. Воно дійсно соціальне, дуже соціальне. Ми це бачимо по соцсетях, як люди, наші мешканці, відносяться до тварин і які вимоги ставлять перед нами. Тому ми будемо старатися їх виконувати.
Важливо створити для тварин комфортні умови перебування, де вони зможуть почуватися безпечно і отримувати всю належну допомогу.
Я хочу сказать спасибо всему городу, руководству города, нашему новому директору, каждому кременчужанину за то, что знаете нас, за то, что помните нас, за то, что любите нас, нас и наших животных, собак, кошек, э, тех м, замечательных существ, которые веками с нами, веками рядом.
Нагадаємо, що до допомоги закладу регулярно залучають наших іноземних партнерів. Вони вже не раз надавали гуманітарну допомогу у вигляді корму, іграшок та засобів для тварин. Також закликаємо всіх, хто в пошуках домашнього улюбленця, придивитися саме до вихованців спецсервісу, адже ці чотирилапи особливо потребують любові і турботи. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.